Історія гривні від карбованців УНР до валюти, що вистояла. Гривня. Ми тримаємо її в руках щодня, розраховуємося в магазинах, бачимо її курс в обмінниках. Українська гривня – це не просто гроші. Це символ з тисячолітньою історією, що пережив розквіт, повне забуття і драматичне відродження. Слово «гривня» походить ще з часів Київської Русі. Спочатку це була шийна прикраса – гривна. Пізніше, з 11 століття, так почали називати головну грошову одиницю – шестикутні злитки срібла певної ваги. Це були долари свого часу, якими платили за великі покупки. Отже, наша валюта має прямий зв'язок із могутньою середньовічною державою. Після століть бездержавності гривня повернулася разом з Українською Народною Республікою. У 1918 році Центральна Рада, бажаючи підкреслити спадкоємність від Київської Русі, запровадила нову валюту – гривню. І це були не просто гроші, а справжні витвори мистецтва. Над їхнім дизайном працювали найкращі художники, зокрема геніальний Георгій Нарбут. Він вплітав в банкноти тризуб, старовинні орнаменти, козацькі мотиви, перетворюючи гроші на потужний символ нової незалежної України. З приходом радянської влади гривню знову заборонили, замінивши на рубль. Пам'ять про неї намагалися стерти. Повернулась вона лише після відновлення незалежності, але не одразу. Спочатку були хаотичні 90-ті і тимчасові гроші, купонокарбованці, які з'їдала шалена гіперінфляція. І лише в вересні 1996 року відбулась грошова реформа, і в наших гаманцях знову з'явилась гривня. Це був не просто економічний крок, це був остаточний символічний розрив із радянським минулим і повернення до своєї тисячолітньої історії. Тому гривня – це один з головних символів нашої державності, що пройшов крізь століття і доводить нашу неперервну історію. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, пошерте це відео своїм друзям. Дякую.